Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде 100 овець і одна з них заблукає, чи не залишить він 99 у горах і не піде шукати заблуканої? І коли станеться, що знайде її, воістину кажу вам, що радітиме нею більше, ніж 99, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne wielebne siostry zakonne, monachini, drodzy nasi bracia, rycerze Jana Pawła II, świętego papieża, organistka, parafianie, kochana matusiu, rodyno, близькі, друзі, приятелі, kochani Boży діти.
Чи не залишить пастух, господар 99 овець і чи не піде шукати одної заблуканої? Напевно, це порівняння є для нас близьке, бо кожен з нас зустрівся чи в дитинстві, чи взагалі в своєму житті з господаркою, господарством, пасли ми корів, напевно, не овець, хіба що хтось мав таку можливість. І коли я собі сам пригадую, як ми пасли в селі Череду, це дуже багато худоби, більше ніж 50 штук. І десь одна загубилась, то ми йшли її шукати. І ніхто не казав, та дзеньки Богу, що ти є, то поки не загубилась, то будемо сидіти далі. Всі йшли шукати одну корову. Якщо нам це важко зрозуміти, нібито люди міста, города, можна сказати, хтось має повну портмонетку, кошельок грошей, і десь якась гривня загубилась, тим більше зараз желізна, десь впала, ми почули, і маючи купу грошей в руці, ми шукаємо, де ця гривня пропала. Теж можна сказати, ну що ж це, рубель сьогодні нічого не значить. Це колись повна сітка хліба, ще можна було з Бедриковець приїхати і поїхати назад автобусом. Сьогодні цей рубель нічого не значить, ця гривня. Але чогось люди її шукають. Не раз навіть хтось собі з цього жарти робить фокуси десь в кооперації, намальовані на землі, одна гривня. Сам особисто бачив, як в супермаркеті люди розглядаються і пробують ногою шкрабати, а може вона справжня, хоча мають купа грошей в кишені. Це не значить захланність, але це натура в нас така, яку нам дав Бог, це така природа. Так як пан Ісус про себе скаже, кнотка тлеjącego не загасить. Навіть якщо якийсь гнотик вже не світить, не горить, тільки тліє, не загасить. Надломаної гілячки не доломить. І ми є створені Богом, можна сказати, маємо гени в собі Божі. Так як не раз по дітях хтось каже, ну, видно, що це так, як точно тато робив. Ходить так, за голову лапається, руками махає, ну, точно як тато. Гени передаються. Ми маємо ці гени Божі.
І тому людина через гріх може бути захланною, але в своїй природі людина боїться бути в такому гріху, який ми називаємо гріх волający o pomsty do nieba, гріх проти любові Бога і ближнього. <clears throat> Пам'ятаю, колись на одній науці проповіді біскуп Ян Ольшанський тут в костілі розказував такий приклад, таку історію ще за совєтської власті, як то зібралися ці партійні секретарі, полномочні і так далі, так як сьогодні збираються на якийсь корпоратив. Вони зібралися на свою гулянку, і тоді теж, як сьогодні, пропадало світло. Грали вони тоді в карти, і хтось боявся, що його зараз обмануть, витягнув якісь сірники, щоб посвітити, і з сірниками вилетів рубель, тоді цей бумажний радянський рубль, карбованець. А другий стояв збоку і каже, що не видно сі, і взяв 100 рублів, запалив від цього сірника його і каже, я тобі посвічу. І він так його якось поневірив, щоб цей знайшов рубля. І каже біскуп тоді на проповіді, каже, яка це велика трагедія, який це великий гріх, волający o pomstę do nieba, бо тоді можна було 5 корів купити, 5 бідним родинам віддати і врятувати життя дітей, які були голодні в той час. Ось це є переступити природу. Тому сьогодні Пана Ісуса можемо зрозуміти, який себе порівнює до пастуха, котрий 99 овець залишає і йде за одною. Але питання, чому вона загубилась? Чому вона, знаючи велику вартість свою, втратилась? Тому що є якась приманка, є якась краща трава, блискуча вода, можна напитись, можна попастися, можна більше наїстись. І йде за цією приманкою, а ціле стадо пішло далі з пастирем. І наскільки ми знаємо, якщо добрий пастир, то він йде перед стадом. Перед стадом. Це не тільки вівці. Я колись, будучи міністрантом, слухаючи науку і ці порівняння, що пастир йде перед вівцями, хотів зробити експеримент з коровами. І раз так зробив, пішов вперед, ну і, очевидно, худоба йшла за мною, ціле, ціле стадо.
По-перше, що вони знали, куди вони йдуть, так? Корова, коні, вони можуть самі додому потрапити. Але вони не розпорошилися, їх не треба було поганяти. Якщо погано відноситись до худоби, вона буде тікати. Підеш наперед, вона втіче. Зі мною був друг, який бив корів. І коли він йшов впереді, вони тікали. Вони повинні знати доброго пастиря. Чому ця вівця загубилась? Тому що забула думати про спільноту і про те, що все, що найкраще, не мусить бути зараз, воно повинно бути потім. Воно повинно бути пізніше. Це так, як, що-небудь, скажімо, вдома мама на свята гишки варить, холодець. Я не раз пробував юшку, мачав хліб, мама каже, почекай, хай застигне. Не все зразу. Потім буде хорошо. Не мусить бути зараз. Це є крадіжка. І ця вівця загубилась. І можна сказати, це її вина. Пастир міг сказати, ніхто її не просив. Вона може собі далі там блукати. Але залишає. Залишає, бо вартує її життя. Тому кожен з нас є поодиночно закликаний до Бога. Ми є спільнота, ми є костюл, ми є парафія, але ми поодиночно сьогодні закликані на святу літургію, на мшу святу, закликані чути Боже Слово. Кожного з нас Господь шукає, залишаючи 99 овець праведних. І скільки сьогодні Господь залишив праведників, щоб нас закликати на святу літургію. І хтось скаже, це будний день, нічого важливого, це ж не неділя, що є обов'язок. Але по-різному може бути. Ми тільки в небі дізнаємось, чому ми сьогодні в будний день прийшли до костьола. А може би ми в той час пішли до кооперації, до родичів, десь на прогулянку собі просто вийшли. І могло статись щось поганого. Чи машина збила, чи впала, ногу зламали, чи пішли до когось, посварилися і з тяжким серцем вернулись. Ми не знаємо, чому тут ми сьогодні, а не десь інде. Це не означає, що ми не повинні йти в гості. Це не означає, що нам немає права піти собі пройтись. Гарний сніг, зима, свіже повітря. Це ж потрібно.
Але як важливо є побачити і зрозуміти, що Бог мене кличе сьогодні. І якщо я це розумію, то ця мша свята і цей день набирає такої вартості, що ми можемо його назвати так, як в неділю, День Господній, День Панський. І тому сьогодні ми є покликані Богом. Чому так? Сьогодні в 18 розділі святий Матеуш підкреслює нам слова Пана Ісуса, тому що Отець Небесний не має бажання, щоб хтось, принаймні один, загинув. Хоче спасти всіх нас. І тому кожен, хто відповість на це запрошення, є сьогодні віднайдений, є сьогодні щасливий. І ми настільки не раз буваємо засліплені через диявола своїми гріхами, що ми не бачимо того, що є добре. Не один раз таке я мав в житті такий досвід, коли люди приходять на сповідь, і в кого сповідь є така трудна, важка, десь по багатьох роках, багато різних происшествий. І тоді люди з цієї радості не знають, що сказати, і так як не раз на гостях хтось хоче так підкреслити цю доброту, цю подію, цю радість і каже, може не так зварили, може не так подали, може не так посолили, якось так з негативної сторони. І часом люди так кажуть: ой, що ви тепер про мене подумаєте? Або хтось каже, і тепер будете знати, який я грішник. І я відразу кажу, велика помилка. Минута тому це було реально, це було правда. Але тепер, коли я тебе пережегнав, коли Пан Ісус тобі сказав, прощаються гріхи, коли Ксьондз скаже, йди в мирі, це вже обман. Або ти не віриш в сповідь, або ти вже не вмієш радіти своїм щастям, Божим милосердям. Якщо би минуту раніше, хвилинку раніше ти сказав, і тепер знаєте, який я грішник, була би правда. Але вже після розгрішення це вже обман, тому що ти вже є святий. І я не раз кажу, який ти грішник? Ти ж святіший за мене. А чого так ксьондз каже? Тому що я вчора сповідався, а ти сьогодні. І від вчора пройшло 24 години. Я вже щось подумав, знервився, комусь щось сказав, з кимось пошуткував, хтось не зрозумів, вже така стирка не складалася. А ти тільки що посповідався? Святіший за ксьондза. І допіру відкриваються очі, ну так, правда. Віднайдена овечка.
Це добре, коли ця віднайдена овечка каже: Боже, вибач, ну я не хотів, ну так вийшло, ну задивився, ну пішов, ну хотів тої трави наїстися, ну ці пішли десь там на пасовиська. Добре, це культура. Але правдиве щастя – це тоді, коли ми кажемо: дякую тобі, пані Єзу, дякую тобі за те, що ти мене знайшов. Дякую, що ти мене вирвав з того одиночества. Дякую, що ти мене знову на своїх плечах, на рам'янах несеш до стада, до костьола, до спільноти. Дякую за те, що не залишив мене. Це ж радісніше, це краще почути Богові. І сьогодні ми хочемо насправді настільки зрозуміти це Боже милосердя і любов, що скажу ще один приклад, очевидно, це не є зрада сповіді. В Польщі, на Ясній Гурі, де тисячі людей сповідаються, я по слуху чую, що сповідається дитина, мала дитина, 7-8 років. Пізніше допіру побачив, як відійшла від конфесіоналу, що це була дівчинка. Бо навіть трудно було розрізнити, чи це хлопчик, чи дівчинка, діти вони мають похожі голоси. І коли я вже сповідав більше 2 годин, вже був такий змучений, що вже люди сповідалися, я вже думав, де би то шклянку води напитися, і вже голова відлітала думками. Мене якби ободрили ці слова, які я почув. Дякую тобі, Боже, що ти мені пробачив за те, що я тата, мама не слухала і так далі. Я думаю, як це пробачив? Допіру прийшла до сповіді, вже пробачив. І я в кінці кажу: а ти що, сьогодні вже сповідалась? Ні, каже, перший раз. А як ж ти кажеш, що пробачив? Або мене мама колись вчила, як я ходила на катехезу, то вдома мене ще мама довчала і казала, коли я щось погане роблю і відразу жалію, то затім піду до сповіді, Бог мені вже прощає. І ця дитина була розумніша за ксьондза. І ми повинні так навчитись, прийти до сповіді і сказати: хочу подякувати Богові за те, що мені пробачає, і казати свої гріхи. І тоді ми розуміємо, що ми свідомі, що ми тішимось Божим милосердям, що ми радіємо любов'ю Божою. Я не кажу, щоб ми міняли сповідь чи структуру сповіді. Костьол правильно нас вчить в катехізмі, як це має бути. Але наша постава має бути свідома, щаслива, радісна. Тому що Бог Отець, наш Небесний Батько, не хоче, щоб хтось загинув, але щоб всі ми мали життя вічне. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.